Я сьогодні дуже багато цікавого почув від вчителів про дітей талановитих. Я бачу, що вірші пишуть. До кінця року напишемо класний роман.
Будемо співпрацювати.
Да. Я вам дуже дякую за запрошення. Бажаю вам здоров'я і успіхів.
Добре, добре, дякую вам. Дякуємо вам.
Такого ви точно ще не вивчали на уроках. Він називається колективний літературний печворк. Тобто це роман, який пишеться колективно. Роман «Босорка» занесений до Книги рекордів України.
Вітаю, дорогі автори України! Сьогодні я завітав до гімназії 323 і зустрівся з величезним таким дитячим колективом. Дуже багато було запитань, дітки зачитали свої вірші, дуже вражений.
Я пишу вірші, але, ну, в мене є декілька віршів навіть на англійській мові.
А чи знає він про те, що називалося любов'ю? А чи знає він про те, що через нього серце обливалось кров'ю? А чи знав він, що на світі, де немає мені сили подолати свої страшні жахіття?
Хто нам скаже, це кінець чи лише початок муки? Чи підпише олівець вирок долі і наші руки? Бо ми ж бо знали, як любить, знали пісню й мирні ранки. Нині в кожному сидить грім війни і плач світанків.
Коли придивитися до кожної дитини, то ти побачиш надзвичайно багатий її внутрішній світ. Тільки потрібно допомагати дитині розвивати цей внутрішній світ.
Якби ж я могла всі комети зібрати, я б татові всі віддала. Я б космос увесь для сім'ї віддала би, щоб сяяли в домі любов і надія, щоб кожна усмішка світилась ясніє, і щоб мої рідні ніколи не знали ні смутку, ні болі, ні темної жалі.
На сьогоднішній зустрічі ми побачили, як насправді у нас багато поетів, у нас є прозаїки.
Завітав я для того, щоб вам розповісти про те, що ми зараз робимо. Ми зараз зі спілкою письменників пишемо ще один роман. Це буде для авторів до 18 років. Писатимемо про Білобога і Чорнобога.
Ще ж не всі виступили і не всі розповіли про те, чим вони займаються у вільний від навчання час. І цікавляться насправді діти дуже літературою, цікавляться як класикою, так цікавляться і сучасною літературою.
Не думайте про жанр. Взагалі не думайте жодним чином про жанр. Просто думайте про ту історію, яку ви хочете написати. Хай філологи думають про жанр, а ви думайте про текст.
Що надихнуло вас займатися письменністю та писати такі твори, і що вас сподвигнуло зробити такий жанр особистий?
Те, чого немає і не було ще ніколи. Цей жанр, він передбачає наступне, що у пролозі створюється художній світ, створюються ключові персонажі, а всі, хто долучається до цієї роботи, вони створюють свої художні світи та своїх персонажів, які взаємодіють з персонажами з прологу.
Хотілося б їм частіше контактувати з авторами, задавати питання, тому що питання, яке поставлене вчителю, це одне, а питання, яке вам, пане Сергію, сьогодні ставили, це живе питання. І мене здивувало те, що дівчата, які соромляться на уроках признатися, що вони поетеси, тут попризнавалися всі.
Знають в Україні, можливо, якісь Нової поради.
Вибачте, менше залипати в телефон. Це нереально, я розумію, да. Читайте. Я вас дуже прошу. Якомога більше читайте.
Надихає до написання творів. Ну, от, наприклад, в плані там музика, чи там, я не знаю, там якийсь шум природи, чи просто шум вулиці, от щось таке.
Я вам хочу подякувати за те, що ви так розкрили наших дітей.
Дякую, дякую. Я дуже сподіваюся, що вони долучаться до нашого масштабного проєкту, тому що для багатьох це може бути трампліном на велике письменницьке життя. Я в цьому переконаний.
Читати книги, спілкуватися — це дуже чудово.
І творчі діти. Я вже не знаю, після 11 оцих, ну, бачите, вони піднімались, вірші читали.
Своїх персонажів. В цьому була ідея саме того твору.
Вони читають, вони дійсно читають книги.
Я думаю, що в них є потенціал далі працювати. Все, дякую вам.
Здоров'ячка бажаю, хай все буде гаразд.
Дякую теж. На все добре.